Вітаю вас, шановні пані та панове! Свої кулінарні традиції має кожен народ, кожної країни світу. Культура харчування прищеплюється нам з дитинства. Люди звикають вживати певні продукти та напої, які їм подобаються. І навіть якщо ви не можете знайти у звичайних магазинах свій улюблений продукт, перебуваючи в Європі, ми можемо вам його запропонувати. Так, на сьогодні ми маємо багато продуктів та напоїв, що відносяться до класичних продовольчих товарів української кухні. Всі вони відрізняються високою якістю та оригінальним смаком, адже пройшли сертифікацію та відповідають усім стандартам якості та безпеки вживання у Європі. При цьому такі продукти виробляються за класичними технологіями, щоб мати аутентичний смак, склад, консистенцію та аромат, до яких всі звикли. Це продукти відомих виробників продовольчих товарів в Європі та всьому світі. Крупи – гречка, манка, просо та ячмінь. Молочна продукція – сметана, бринза, копчений сир, морозиво, пломбір та кефір. Рибні делікатеси, копчена скумбрія, оселедець, шпроти та кілька в томатному соусі. Кабачкова та баклажанова ікра, солені огірки, помідори та квашена капуста. Консервовані супи домашні, грибні та навіть борщ. Гриби сушені та консервовані, класичні вафлі, зефір та халва. Сало, шинка, різноманітні сардельки та ковбаси типу краківської, докторської або салямі. Серед напоїв маємо корисний та смачний березовий сік, класичний квас, освіжаючий солодкий тархун, алкогольна продукція представлена горілкою різних виробників, класичний червоними та білими винами. Ми дійсно можемо запропонувати вам знайомі та улюблені продукти до вашого столу. При замовленні товарів звертайте увагу на те, чи є серед них ті, які потребують доставки за умов холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.